Ефір «Суспільна студія» триває і одразу розпочинаємо з обговорення подій у Дніпрі. Кількість загиблих внаслідок російської атаки на Дніпро збільшилася до 4, 27 людей травмовані, з них 11 ушпиталені. Двоє у важкому стані, про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак у своєму телеграмі.
Завтра в Дніпрі оголошено траур. Відповідне розпорядження опублікував у своєму телеграмі міський голова Дніпра Борис Філатов. Детальніше про наслідки російської атаки на Дніпро говоримо із ним особисто. Міський голова Борис Філатов з нами на прямому зв'язку. Пане Борисе, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, нам про наслідки удару по місту, які вам відомі зараз. Оновіть інформацію, будь ласка.
Ну, зараз дійсно кількість загиблих зросла до 4 і 27 людей постраждали. 14-річна дівчинка поранена уламком. Вирують пожежі, і я вам скажу так, що якщо про наслідки казати, то вибиті вікна в будинках, у двох школах, трьох дитячих садочках. Також уламок залетів в дитячу реанімацію, на щастя, без постраждалих, розбив тільки вікно. В однієї лікарні є пожежа в будівлі архіва, а також зруйнована амбулаторія. Тому зараз ми всі працюємо, комунальники, рятувальники, всі займаються на місці подій, все керівництво, на місці подій військова адміністрація, працюємо всі пліч-опліч.
Через таку ситуацію, до речі, медичні заклади, вони призупиняють свою роботу?
Ні, <laughs> як же можна призупиняти свою роботу? Всі працюють, і я думаю, що кількість постраждалих, вона ще буде збільшуватися. Я не хочу зараз просто казати, тому що, знаєте, ми всі сподіваємося на найкраще, але є ще люди під завалами, тому давайте слідкувати за інформацією офіційною, будемо її оновлювати. Я думаю, що кількість постраждалих, вона буде збільшуватись, ну і також сподіваємося, що не буде збільшуватися кількість загиблих, але давайте витримаємо час, тому що стосовно трауру, який оголошено завтра в Дніпрі. Ну, щоб ви зрозуміли, це прильот, який був на вулицю Виконкомівську, і тільки сьогодні вже підтвердилось, що знайшли ще два тіла, і там кількість загиблих зросла до 3, але це вже пройшло майже 2 доби. Тому ми до останнього сподіваємося на найкраще, працюємо, і вже після того, як рятувальна операція закінчиться і будуть знайдені або рештки тіл, або якісь докази, тоді ми вже, скажімо так, оновлюємо інформацію і оголошуємо кількість загиблих.
З приводу того, яку допомогу людям надають на місцях, де сталася подія, з приводу роботи гуманітарного штабу, за якою допомогою найбільше звертаються зараз?
Ну, зараз люди звертаються більше за допомогою або психологічний стрес, або там якісь порізи. А так, ну, у нас вже нароботаний протокол, і зразу ж після кожного ракетного обстрілу відповідна адміністрація, я підкреслю, адміністрація району, не військова, це місцеве самоврядування, вони виїжджають на місця, відбирають заяви від людей, і за кошт місцевого бюджету ми замінюємо вікна, ремонтуємо дахи. Але я хотів би ще раз підкреслити, працює єВідновлення, також ми людям допомагаємо оформляти всі документи для єВідновлення і разом з державою відшкодовуємо збитки людям. У кожному разі це індивідуально, ми розраховуємо збитки, комісії працюють буквально з першої хвилини після ракетного обстрілу. От як тривога закінчується, зразу вже ми на місцях всі.
І чи буде допомога саме від міста, з міського бюджету для людей, які, можливо, зараз мають пошкодження?
Це кожного разу так, це кожного разу, і з міського бюджету ми людям перераховуємо допомогу, а також є місця загального користування, це, скажімо так, вікна у під'їздах. Це не підпадає під єВідновлення. Також у нас є програма, ми допомагаємо в тому числі мешканцям ОСМД, а не тільки тим, хто живе в будинках, які належать місту в комунальній власності, тому і в приватному секторі також. Тому ми нікого не залишаємо самих. І я вам скажу так, що є, наприклад, ну, особливо в приватному секторі, забудови, які не легалізовані, не мають документи, це якісь там курніки або гаражі, або літні кухні. Але ми також долучаємо благодійників, різні фонди і також людям допомагаємо в основному будматеріалами. Шифер, плівка, тому що навіть у цьому випадку ми людей не залишаємо самих.
Пане Борисе, якщо говорити про допомогу від міста, чи можете нагадати глядачам про алгоритм, як її отримати, що потрібно для цього зробити?
Алгоритм перший. Потрібно спочатку написати відповідну заяву в поліцію, розгорнути пункти поліції для того, щоб людину визнали постраждалим. Алгоритм другий крок. Потрібно написати заяву в районну адміністрацію. Ще раз підкреслю, не військову адміністрацію, а в районну адміністрацію, це місцеве самоврядування. Після цього відповідна комісія обраховує збитки.
І допомагає людям або подати документи в єВідновлення. Якщо є відмова в єВідновленні, ми виплачуємо згідно розрахунків допомогу з місцевого бюджету. Якщо у людей не власність, кажуть, не узаконена, про те, що я казав, там літні кухні і все решта, то ми допомагаємо людям сконтактувати після цього з благодійниками, які допомагають будівельними матеріалами.
Пане Борису, і останнє питання. З тої інформації, яка у вас є станом на цю годину, що ви думаєте, як вважаєте, яка була мета цього удару по місту?
Ну, я розумію, але, скажімо так, я не хотів би, скажімо так, свої думки казати в відкритому ефірі. Це був обстріляний промисловий об'єкт, але він знаходиться в місті, і тому дуже багато постраждало і комунальної власності, торговельний центр, і станція АЗС. Тому причина мені відома, але я не хочу про це казати у прямому ефірі, тому що, знаєте, є певні обмеження.
І скажіть, чи критична інфраструктура пошкоджена після цього удару якась? Що вам відомо про це?
Критична інфраструктура, на щастя, не пошкоджена.
Нема пошкоджень.
Критична інфраструктура пошкоджена.
Пане Борисе. Так, дякуємо дуже за цю інформацію.
Є там.
Ми будемо обов'язково стежити за оновленою. Борис Філатов, міський голова Дніпра, був з нами на прямому зв'язку, розповів про наслідки російської атаки на Дніпро.